Всім привіт! Давайте зробимо трохи призивів. Це так не заплановано, в мене, в принципі, вийшло. Але зайшла я в гру, побачила, що в нас тут є і ці овочі, і киці. Ну, купідонів сьогодні, мабуть, я призивати не буду. А з кицями халепа. Блін, Джахангір. А тому що ж там <laughs> доведеться крутити за кристали. Можна було б їх би протримати на щось інше, але мені просто захотілося. Капець, що це дво... двохзіркове? Капець якийсь. Це, я так розумію, мене зараз тут трошки посипали, а, а там не буде, так? Ну, на один призив я маю. Ну, довго я збирала ті кристали, тому що я не доначу. І вони в мене капець як довго збиралися. Десь себе посунути, щоб я не так собі заважала. Поки що корм. Може, потім ще на овочі підемо. Киці це, це просто це такі страшні герої в обороні. Я не знаю просто, що з ними робити. Вони настільки мені важкі. Хотілося собі в оборону таку, ну, бачу, не буде. Навіть гема не дали. три чотириста в одне місце. Ну що ж. Що там скриня каже? Інструктора. Взагалі скриня галіма, як на мене. Скрутити цей один, отримати планшет. Ну що, хотілося би ще цих попризивати. Тут у мене є на дванадцять. Я можу взяти одного рекомендованого, ну, той, хто випаде, що точно буде п'ятірка. Але мені не дуже вони подобаються. Оця, всіх, кого нам тут пропонують. То забирати поки що нікого не буду. Тоді, я думаю, може, колись на наступний раз. Та це капець якийсь. Тут падає трьохзірковий, там ні. Ну, це ненормально. Так, на овочах у мене майже на десять. Брокколі таке смішне намальовано. Я не знаю, що воно робить, я їх не читала. Хукман, дякую, не треба. Я бачу зараз тими призивами засмучуся. <laughs> Мені навіть гема не дають.
<laughs> Ну і ім'я. Поки вимовив. По одному. Собирають усілі, усилі, так. Стирить посилення чи ні? М. Ну, не знаю, чесно, вона і блокується середня. Ще по одному б'є. Ну, не знаю. Хто зна. Якби ще, може, швидка була, можна було б подумати. А так поки що вона мене не приваблює. Хутао, дякую. Призвати всі чи ні? Хто як думає? М? Так, скриня, що там? Тренера. Таке фігова скриня. Піти тоді трохи розгрузити купідонів. Так, в мене є сімдесят три. Ну, більше тринадцяти, я думаю, робити не буду. Я не знаю, чомусь ось мені захотілося попризивати. День важкий такий. Захотілося трошки розгрузитися, спробувати, можливо, щось десь класне випаде. Кирил, дякую. Мені, звичайно, корм в деякій мірі треба, але хотілося би когось класного отримати. Було б так шикарно отримати Купідона. Костюм, костюмчик. Валін. У мене сьогодні вдалий призив, це тільки в... за сірі жетони. Це єдине моє вікно, де мені класно падало. Так, Хутао, дякую, не треба. Просто тупо ніфіга. Навіть гема нема. Волоптас взагалі не в касу. У мене там хоча б ще немає ста із ста, бо я не пам'ятаю, скільки мені треба було. Так, останній призив. Я так думаю. Зарола, дякую, не треба. А ну, що в мене там? дев'яносто три, шість, сім. Угу, угу, угу. Ще зробити сім і потім піти забрати якогось непотрібного героя. Кого там брати, не знаю. Не факт, що я когось там буду качати. Так збираєш ці призиви, збираєш, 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 а потім одні трійки. Що в скринях тут? Те саме фігня. Навіть ота ефірка п'ятизіркова, вона мене не, не порадувала. Я дякую, ти теж підеш на корм. Я його качати не буду.
Зараз треба подивитися, люта... Він же таунт ставить, так? Ну, цього треба вкачати. Отого синього я вже вкачала майже. Ще два призиви. Два призиви. Де їх зробити? Може тут? А, получається, тепер ще цього треба вкачати червоного. Ха! <laughs> Я... Я шокована. <laughs> Прикольно. Контра буде там. <laughs> Я, ну, чесно, я не очікувала, що нам щось випаде. Прикольно. Ну що, <laughs> будуть реси, буду качати. Зараз я взагалі на нулю. Так що, в принципі, скільки я там, мабуть, штук тридцять-сорок призивів зробила, не даремно. П'ятірку маю, на цьому я закінчую. Жалко, що, звичайно, не киця. Кицю хотілося б якусь таку топчика класного. Більше, ну, перець теж норм. <laughs> Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.